По проводці це одинарні підриви з паузою на дні, ви бачили. Є. І є. І от вам, пожалуйста, о, хороша риба. Я в сьомому кольорі був. Друзі, хороша риба. І так, у нас тут один чоловічок нагліє, поки я перев'язуюсь. І так, сьогодні приїхали рибалити з берега. Локальні точки будемо шукати судака. Він тут періодично любить стояти, тому спробуємо знайти і половити його. Ну, а ви не переключайтеся. Друзі, є перша риба. Перша рибка. Невеличке щось підвисло на паузі підвис. Ну, напевно, дрібний судачок. Але прикольно. Прикольно. Рибка є. А можливо навіть окунь. Можливо, окунь.
Що? Та ну. Та ну нафіг. <laughs> Дивіться. І того це не окунь, а це підлещик. І дивіться, за нижню губу. Ну от і скажіть, що він не атакував цю приманку. Ну, я навіть не знаю. Зараз візьму телефон, зроблю фото і відпущу рибку. І так, підлящик атакував його. Ну, медвормік, і підлящик іде гуляти. Знов була піджимка, але щось я не зміг засікти рибу. І так, друзі, хотів трохи розказати про оснастку. Використовую джигріг банан 10 грамів, одинарний гачок і отакий от медвормік наший. Палка в мене Azura X-Game до 22 грамів в рості 2,85. Це 94-та моделька. Дуже потужно, далеко кидає. Нанофіл 0,8 з берега і флюорокарбончик 0,28, здається, ну тут вже не принципово. І невеличка наша застібочка. По судаку, я думаю, буде нормально, не повинна розгинатися. От, кидати потрібно надто далеко, тому снасть має бути якби збалансована максимально. Ну, тут ще головне не закинути на високовольтну лінію, але це при оцих закидах. При таких достатньо нормально вилітає 10 грамів. Також далі буду використовувати 14, потім 16, напевно, так як, от бачите, дуже довго падає. О, лише впала. Ну, глибина на вибросі. Ох, ви, блін, тичок. Був тичок. Глибина на викиді порядка, напевно, 8-8,5 метрів глибини. Розповідаю це, тому що ви пишете в коментарях, що більш повчальне відео робив, тому розказую, як я ловлю, на що я ловлю. От. Ну і ви бачите, в принципі, ефективність того, що я роблю. Ні, щось потрібно перезакинути. Можливо, зараз використаю 14 грамів. От. Ну, декілька закидів ще десяткою спробую. Потрібно більше завісання. На минулій рибалці судак полюбляв конкретно підвисання снасті. Ну, все на місцях. Груз трохи погризяний.
Все-таки, напевно, не подлящик, а судак. Тому продовжую. Кидаю далеко, можна навіть відкривати дужку, щоб шнур уходив швидше, так воно горизонтально і без проблем тоне. От. Потім закриваємо, даємо паузу, шнур пішов, вся приманка на дні. Починаємо проводку. По проводці це одинарні підриви з паузою на дні. Ви бачили. Є. Є. Є, ви бачите. Я, можна сказати, в прямому ефірі спіймав. Невеликий, щось труситься. Ну, блін, якщо це подлещик знов, то це буде епічно. Сьогодні буде рибалка на подлещика. Ну, блін, щось дуже схоже, але трусило башкою, може мелкий судачок. Буду повільніше його вимотувати, щоб він скинув воздух, бо з такої глибини буває, що він не завжди хоче зразу upливати. Ну, щось тяжке. Щось тяжке. О, да, дивіться, це наш матросик. Пожалуйста, судак в студії. Судак в студії, прямий ефір, можна сказати. Дивіться, от наша приманочка прямо в шахті. Ну, такі стекляшики, але приємно, що вони є. Зніму пару фоточок для інстаграму і буду відпускати. Ну що, фото получилося, судачка треба відпускати. Бульк. О, пішов гарно, все супер. Так, на чому я остановився? Да, я відкриваю дужку, щоб приманка швидше впала на дно. От так як використовую 10 грамів і глибина там порядка, ну я ж кажу, до 8,5. І так, поставив двійника, обірвався, тому потрібно переоснаститися. Хочу поставити офсетний гачок. От і з нашим медворміком. Так, офсет є. Заганяємо ось так офсет. Знову наших 10 грамів підемо. Приманку мені судаки відбили хвоста, тому потрібно взяти нову. Добре, що я взяв з собою пачечку. Ще тут є інші кольори. От, міксована пачка, дуже зручно, можна брати різні кольори з собою. Тому зараз попробуємо отакий от колір. Red Crawdad називається. От. Темна спина, прозоре пузо з червоною бльосточкою. От. І Заганяємо ось так от і ховаємо гачочок за плавничком. Так, я напевно, да, я не закрив застібку і понятно, що грузик випав. Так, от приблизно отакий от монтаж. Можна навіть от, ні, нормально на цю сторону. Так ховаємо за плавничком, щоб було менше обривів. Ну і продовжуємо рибалити. І щойно була покльовочка, не спів засняти. От. Ну, був гарний тюк. Камера якраз на зарядці, то. Ох ти, бачили? Ох, є моя засранець. Настоящий засранчик. Що з ним робити, я навіть не знаю. Не хоче сідати. І відкритого гачка я вже тричі обірвався. От, застріє в камінцях, не можна видерти. Тут корчі дуже рідкі, але каміння багато. І на офсетник, звісно, дивіться, які гарні подирчики, довгі, сочні. Тобто було б риби в ротяці. Ну, спробуємо ще зараз. А вдруг він чуть-чуть не туди, блін. Ну ладно. Ладно, ладно. Зараз спробуємо. Ну, можливо, навіть і туди. Нічого, продовжуємо. Щось дозловимо. Ну і так, медворми в мене скінчилися в Юнібугу, але я був трошечки якби запасливий, і я взяв такий же самий мікс, но Killer Lipчик 3 дюйма. Це в нас восьмий мікс. От, і що я придумав? Дуже сильно обриваюся. І в мене є отакі от гачечки. Вони з тонкої проволоки. І в мене є ідея, може це вони будуть розгинатися. От, да, звісно, це ну, трошечки не то пальто, як то кажуть, але ну, вони ще й маловаті. Буде дуже епічно це все діло, але я думаю, що це зараз буде краще, ніж перев'язуватись кожних там декілька хвилинок. Так, десь в мене 10 грамиків було. Ага, ось до мої десятки. 12-ки, в принципі, нормально, але я хочу попробувати половити з десяточкою знову. Була покльовка жадна, навіть дві на одній проводці, но вийшло так, що я не засік рибу. От тому Пробуємо зараз в такій конфігурації. А вдруг получиться. О, ну, чотенько. Зараз буду робити два підрива, бо то я робив волочінням і воно все застріє між камінцями. Там є п'ятачок з камінців і судачок стоїть перед ним. Дужку не відкриваю, хочу трошки, щоб воно в товщі падало. Можливо, на падінні може бути покльовка. Підриваю кілерліпчика, він падає і даю паузу там, ну, секунди 3, напевно. Пузирки воздуха задержуються між ребрами, і він, ну, стоїть, іначе мандулка там, от, над дном. І є. І от вам, пожалуйста, о, хороша риба. От, так, тільки єдина рибка то непогана відносно, але бачите, що гачечки, то, я казав, тонкуваті, тому не буду форсувати. Ну, непогана риба. Ну, як відносно непогана. Для берегової рибалки це, можна сказати, буде непогана рибка. Так, ну, наче сильно ослабив. От, в принципі, риба пішла до гори, але ми її спеціально зануримо, щоб вона не болтихалася. От бачите, і пауза наша спрацювала. А, це невеличкий судачок. Ми зробимо ось так. Отак, от бачите. Хлопчики, ребята, отакі от там стоять. І, ну що можу сказати, <laughs> кілер ліпчик, і він піджав його. Він піджав, він не активний цей судачок. От, наші тоненькі гачечки на місці. Не знаю, як вони будуть розгинатися, але отакі от такі дротики клюють. Але це не та рибка, яка може бути тут, і я точно знаю, що є крупніший. От, тому цього дротика ми буль-буль. Ну, монтаж працював, можна сказати, якщо не вирізати в прямому ефірі, так як і розказував. Знову кидаємо приблизно в ту саму точку. Навіть ми, певно, трошки чуть-чуть далі кинув. Так, цей раз відкриємо дужку і не забуваємо, що треба так, піджати на два оборотики назад, так як великий викид, і при підсічці може протріскувати фрикціон, і рибу ми просто не засічемо, якщо вона буде. Знову бачимо падіння і даємо паузу.
Друзі. Ну, так от влупив він, звісно, засранець. Ну, це була покльовка, чітко. Це була чітка покльовка. Но мимо. Стоїть він внизу бровки. Просто на глибині. Може, відбив приманку, звісно, але перезакинувся. Ну що, все-таки це була покльовка нашої приманки, ну, як ви бачите, нема.
Лишні бабоси будуть в кармані.
Та не будуть. Знову покльовочка, дві покльовки за проводку було і не вдалося реалізувати. Напевно, стягнув приманку. Ну, і на підволочці взяв судачок. Моя теорія працює, двійний підрив і невелика пауза. 2-3 секунди. І от, прокатаємо його. Заодно проженемо катушку після зими. Да, забагрився за підбородок. Неактивний, в ротяку не хоче зажирати. Але такі судачки, ребята. От дивіться, вже другенький на цього кілерліпа, одного вже відбили. І є покльовочки. І сальто. А, бачите, і гачки розгинаються, потрібно підгинати. Вон, дивіться, оба, оба, оба. Оба. Знову покльовочка, є рибка. Невеличка. Ага, навірно, немає рибки, зійшов. Зійшов, ну був з гарною покльовкою. Можливо, гачки розігнулися тут. Одне мішає другому. Да. Нема риби. Був невеличкий, напевно, як і попередній. От, завернув приманку. Но з покльовкою, з хорошою покльовкою, на паузі. Все чітенько. Вже трошки тупувати гачечки, ну пробуємо далі.
Одне води.
Ну, так само, як і Ольга. І що це таке?
Мандрівка це, виходить, тут двойна надійність.
Я в сьомому кольорі голд. Друзі, хороша риба. Реально хороша риба. Хороша риба. Так, не будемо спішити, тому що тоненькі гачечки. От, да, важкенька. О, гарна важка риба. Зразу на забросі. Killer Lip, коротше. Тема робоча. От.
Так, ще ослабимо. Да. Да, хороша потужна риба. Іде важко. О, ого, дивіться, як гнеться паличка. Так, уже перепригнули через бровку. Тут саме головне було вивести його через бровку. Опача, он він. Там от іде Судаченко. Якщо, звісно, не за жопу. Може бути, що за жопу, і він іде не так, як треба. Чи з глибини він якось. Якийсь дрібний. Показали, що там просто супер трофей ще, а це, на жаль, ні. Це невеличкий такий. Ну, хоча на сьогодні один із самих крупненьких. Обача, ну да, непоганий, дивіться. Ну, в порівнянні з тими, це трофейчик непоганий. Зараз ми тут одного чувачка попросимо, щоб він нам запарафінив гарну фотографію. І дивіться, бачите, на ньому отакі от п'явочки. От. Значить, риба стоїть біля дна. І він підсів, просто піддавив кілер-ліпчика нашого. От, зараз фоткаємо і відпустимо рибку. Так, ну що, наш кілер-ліпчик спрацював. Риба невелика, вона йде буль-буль. Ловимо далі. І так, у нас тут один чоловічок нагліє, поки я перев'язуюсь.
Невеликий.
Питається зловити рибу. Мого судака дав приманку, гачки, ще грузочки налодати.
Ага.
От.
І сніга.
Спінінга, ні, ну ти вже не наглій так. Так, і що там в тебе? Покажеш нам рибу? Приманку.
Даже не знаю.
Не знаєш чого? Та тяни його там ти, навірно,
Ну, да, що не хочу розуміти.
100 грам судачок.
Ну, просто 50.
Чи все-таки трьоха? О, ніхіра сі, диви.
Непогано.
А ну-ка, давай-ка я прийму його, цього дядька. О, дивіться, у нас перша підкілуха. Оба.
Приманку не можна кидати в воду.
Дивіться, да, на, держи свою рибину.
На падіння. О, дякую.
Ну-ка.
Фоткайте мене.
Да, конечно. О, такий у нас судачок. Кілер ліпчик. От, пробуємо ловити далі. Ну так, фото зроблені. Рибу рішили відпускати. Жадність сьогодні не грає. Ну такий, я б його здав в рибінспекцію, звісно, якби він не випускав. Тудак. Пошоль, пошоль.
Подожди, щось він стресанув.
Та пускай, що він там стресанув. Він повітря не до кінця спустив, але рибка пішла.
Пшов.
І як то? Довольний?
Бомба вообще.
Вообще хороша риба, да. Погнали далі.
Друзі, ну що? І перев'язався, і знову є рибка. Будемо чуть-чуть сильніше її підіймати. Невеликий судачок. О, навіть головою трусить. Трусить головою. Вийшов на поверхню. Вийшов на поверхню. Прокатаємо йому, зробимо серфінг. І подивимося, азурка наша. Ну, дивіться, цей, звісно, не підбагрився, уже все по-серйозному. От, опача. Ого, що це таке? Омаджа, дивіться. Ну, відпускаємо цього задротика такого. Рибалимо далі. О, з виброса. Є, друзі. Є судак. Тудак. Ну, не знаю, чи гарний, ну щось там тріпає головою. Наскільки він хороший, непонятно, але він присутній. З хорошою покльовочкою на медворма. Медворм в ход короті дає жару. Хто там, тяжолий чи не тяжолий, не бачу. Тудак чи мудак? О, щось не можна підняти. Ого-го-го-го. Ні, ну непоганий, непоганий. За ротяку. Дуже гарно. Оба! Отак от. Дивіться, як жадненько він. Він зажер нашого медворміка. Яке зараз ще пальця пробити треба. Ага. Я не буду так брати. Чотенько все. В самій пащеці. От такий от судачок на нашого медворміка. Так. Риба.
Фото мене?
Ні, не будемо нічого фоткати. Будь. Бачите? Пішла. Ну що, сьогодні в мене називається день перев'язок. От, ну, в принципі, риби то половили, але обривів реально до хрена. Пишіть в коментарях, в кого ще стільки обривів. Я не знаю, напевно, раз 20 я вже сьогодні перев'язався. Ну, може не 20, але до 20 це точно. От. Ну, рибалю, як казав, двійниками, тому що Риба пасивна, бере на паузі, ну, брала на паузі. Зараз то, в принципі, був один тичок увечері і поки все. Але хочу залишитися до темна, спробувати, а може вийде крупний судачок. От. Але це не факт. Ну, не попробуєш, не узнаєш, як то кажуть. Але обірвав, мені здається, крайнього двійника з тонкої проволоки. Тема працююча, от, вони розгинаються, тобто можна використовувати єдине з обережністю. Якщо є, ну, хороша крупна риба, то напевно не підійде, бо може розігнутися. Але якщо будете використовувати фрикціон, більш, ну, м'яко попускати фрикціон, то в принципі можна, я думаю, витягнути, але потрібно ще носити з собою підсаку, щоб можна було прийняти рибку. Я то рибалю без підсаки. От, так як ящика носити ще й підсаку трошечки не сильно подобається це. Ну і судачок був такий мелкий, там 150, 200, 300 і, напевно, грам 600 був у мене самий крупний. У Сергія на відео ми бачите, це судачок близько, ну, наверно, грам 700-800. От. Ну, більше крупної риби не було. Зараз, напевно, ставлю офсет. От, буду пробувати рибалити з офсетом. Якщо буде крупна риба, то я думаю, що вона повинна клюнути з покльовки. От. Ну, от у мене десяток осталося 10-грамових, 4 штучки. В руках п'ята. Ну, використовував я не тільки 10-грамові, тому нарвався я сьогодні солідно, можна сказати. Топ-приманка сьогодні це отакі наші медворми 3,5 дюйма. Працюють відмінно. От. Збирають навіть пасивну рибку. Тому зараз заряджаю його і буду полоскати далі. Можливо, буде гарна рибка. Тому не переключайтеся, дивіться, що до кінця з цього вийде.